Kansas City, baby. Якийсь South, South. Бо видно по ходоках. Он ходоки. Ох, як тут вузько, йо-моє, ще ямка ось. Трындець. Блін, я ще ці стіжки позрізаю нафіг. Стовбище. Йо-моє, так близько все. Ледь проїхав, йо-моє. Чуть стовба не зніс. О, вишка яка. Тут, походу, не можна їхати truck ом. Но, ну, хоча он спереду якийсь стоїть. Тому я їду. Для мене головне — це мости. Не буде високих, низьких мостів, значить, можна їхати. Нема знаків, які забороняють їзду, значить, можна їхати. Знову на такому самому, як і в Чикаго Хайтс yard і. І машинка, яку я забираю, була вкрадена, він сказав. Або бита. Я надіюсь, це не моя. 97, моя. Фу-фу-фу. Бита. Коротше, хтось вкрав чи щось. Сказав stolen. Я мушу її забрати назад. Да, нова машинка, нова і вже бита. Це, походу, навіть не знаю що. Ну, часто буває, коли нападають на транспортерів, таких як я, зупиняють машинами, як в бойовиках, знаєте, і просто виганяють або б'ють, бувало і вбивають драйвера, забирають ключі і забирають машини. Прямо або з truck ом, або без truck а. От і в мене, можливо, така машинка. Я надіюся, вона принесе мені удачу, а не попередній свій досвід. Добре, гружусь. Ого, вона ще й пердить щось трошки може. Ану, ану. Значить, загрузився в Канзас-Сіті і виїжджаю на Des Moines, Айова, як говорять іммігранти, або ж Des Moines, Айова, як кажуть американці.
Знаєте, я сільський хлопець до кісток, як кажуть. Я просто обожнюю такі села, які оце є в Америці. Можливо, я не був в Європі дуже багато, хоча в Німеччині я бачив, як влаштовані села, і там не гірше, а може ще й краще. От, але ну просто я кайфую, коли у мене є доставки автомобілів в села, особливо коли села дуже маленькі. Я кайфую, коли їдеш серед полів по таких звичайних дорогах, не по хайвею, де не можна нічого подивитися фактично. Хоча й тут особливо багато нічого не подивишся, але це моє. Оце моє, оце будиночок, територія, газончик, поля, ліса, деревця, озера. Блін, як кайфую від такого життя. Свобода, просто свобода. Село — це свобода. Ну все, доставив на дилерську. Залишилось на понеділок дві машинки delivery зробити, бо завтра не хочу, є діла. Виїжджаємо на Чикаго.